Друзі, всім вітання! Е, сьогодні знов прекрасне озеро. Е, чому сюди приїхали? Приїхали сьогодні сюди, тому що позвонив, хотів приїхати на риболовлю, а каже мені власник цього озера, що він запустив рибу, запустив багато риби і відмовився пускати будь-кого. Ну, я з ним договорився. Е, кажу, давай я хоч просто приїду, подивлюся, що як. Він каже, ти розумієш, що з вудочками не пускаю, тому що стільки риби запустив, що риба клює на будь-що. Каже, я кидаю, кидаю хліб просто так, каже, вона як, ну не знаю, як якась як голодна зразу налітає. Я кажу, та ну, та що ти, кажу, вона поки привикне. Тож, типу, риба як не як. Ну, мусить привикнути до озера, привикнути до, ну, якби, до своєї тої атмосфери. Як він каже, ну якщо не віриш, каже, я тобі дозволяю взяти вудочку, взяти, каже, просто хліб і прийти і просто кинути, або просто, ну, зачепити на гачок, закинути і просто попробувати. Я кажу, окей, я попробую. І сьогодні <laughs> мені така прийшла ідея. <laughs> Взяв я таку вудку. <laughs> Вудку. Вудка називається Спортекс ліщина. Ліщина з лісу. Просто прищепив туди ліску. Зробив ось такий от повідочок, ну, там крючочок, е, ось поплавок якийсь такий, знайшов вдома. Тут поставив шнур, тут жилка нуль три, там щось якось позащіпав так, щоб воно не порвалося. Взяв трохи хліба і попробую просто взяти і закинути, і попробувати, як воно буде і що воно буде. Якщо вийде, я йому про це покажу, і він може викласти там в себе десь, не знаю, десь на соцмережах відео і просто закликати людей, щоб вони прийшли сюди і ловити. Давайте попробуємо, що з цього вийде. Так, то є якісь тут кусочки хліба. Навіть не знаю, куди кидати. <laughs> Така дурня, але нічого, може вийде щось. Ну, якщо він каже, що так дуже сильно клюєш, так багато риби запустив, що вона без перестанку тут во, то можна попробувати, що би і ні. О. Що чесно, навіть в дитинстві так не ловив по такому дурному. Ну нічого, будемо бачити, як воно буде виглядати.
Така погода, перший раз, блін. Надумав сюди приїхати. Ай, а він каже, не дозволяю ловити, каже, бо ти просто, каже, задовбешся тягати ту рибу. Кажу, ну окей, вже щось дергає. Ну побачимо, що з того буде. Ну що, ми чекаємо, я знаю, може хвилин п'ять. Я щось так трошечки е, поплавочком поводило. Ну, ми нічого, ми поки насолоджуємося природою. Трошки щось від, відпочиваємо, так після роботи сюди приїхали. Ну, надіємося, що зараз щось із цього вийде. Тому що рибка тут так скаче по озеру, що просто капець. Нагадую, ми сьогодні ловимо на е, хліб. Ми сьогодні маємо вудочку ліщина, яка називається. Ми сьогодні маємо просто леску, повідочок там невеличкий, тоненький, і поплавочок і крючочок. Все. І ми пробуємо на це ловити рибу, тому що каже власник цієї водойми, що тут риби просто завелись. Ну, побачимо, що з того буде. Камера у нас на поготові, тому ми заряджаємося і чекаємо. Опа! Оп! Е, чу-чу-чу-чу. Там немає, тут немає фрикціона. Вже я би сюди такого завів, так? Вже нема фрикціона, щоб підкрутити, щоб трошечки вимотати. О, вже й жаба хоче. Ха, я ще так рибу ніколи не тягнув. Я не навіть не знаю, як його витягнути. Щоб я не заплутався. Опа! Як таке може бути? <laughs> Я просто в шоці. Ти такий красивий, маленький, блін. Боже, а як зачепився гарно. <laughs> Треба зробити фотку власникові скинути, хай би подивився. Власнику водойми. Десь вже побитий, блін. Хтось його трошечки побив. Ну, дивіться, який класний. Малюк такий, ну, до кілограма десь. А я й нема кілограма. А як твою вудочкою тягнути, блін? Фух.
Ну що, друзі, не будемо ми його мучити. Відпускаємо його поскоріш геть. Зараз відео знову ж таки скажу, скину е, власникові, щоб він побачив власникові водойми, що, що, що реально тут в нього відбувається, як тут рибка клює. Сюди, я думаю, рибаків поки що пускати не треба, а то вони все виловлять і не буде потім що тут ловити. А озеро тут дійсно дуже гарне, воно невеличке, але тут є дуже багато гарної рибки. І от дивіться, це перший наглядний приклад, якого ми карапуза зловили навіть просто на, на ліщину. В лісі взяв, от, виламав гілляку і зловили рибку. На хлібчик. Він каже, що він її поки що не годує, щоб вона привикла, бо вона і так зараз кормитися не дуже хоче, але я бачу, як вона не хоче кормитися. Давай, друже, давай, давай, оживай, давай. Давай, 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 давай. <laughs> О, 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 то, що нам треба, давай. Давай. Який рокес підняв. Все. Па-па. Ох. Так що, хто вміє ловити рибу, може зловити навіть на таку оснастку. Скажімо так, бюджетну оснастку. Друзі, до наступної зустрічі. Я думаю, ближайшим часом ми вибере, виберемось десь на риболовлю. То в нас е, дощ паде, от сьогодні от, реально перший день, що гарна погода, що так вирішили піти, чисто попробувати, попробувати, що відбувається. Я думаю, що пошвидше відео вийде. Ви підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і не забувайте про вподобайку. До зустрічі!